я відчуваю себе не людиною, а предметом. Всім привіт! Мене звати Таміла. Я люблю каву, чорний шоколад і щирих людей, які прагнуть до знань, а не хизуються ними. Однак сьогодні я розкажу про те, що мене, як незрячу людину, дратує найбільше. Перше. Коли звертаються з запитаннями, що стосуються безпосередньо мене, до людини, яка супроводжує чи допомагає, адже у людей з порушенням зору немає жодних проблем з мовленням чи слухом. Друге. Розмови про мене в третій особі однини у моїй присутності. Наприклад, а вона зможе підписати цей документ? Часто такі випадки трапляються в державних установах. Тоді я відчуваю себе не людиною, а предметом. Третє. Коли, побачивши, що я не реагую на погляд, люди припиняють комунікувати. Такі ситуації трапляються на різних офлайн-заходах. Насправді, навіть у невеликих компаніях зрозуміти, в який саме момент на мене спрямовано погляд, я можу не завжди. Щоб отримати зворотній зв'язок, достатньо легенько доторкнутись до плеча або ж назвати моє ім'я. Всім бажаю тільки вдалих комунікацій.